Долупили наші два інкубатори Аква і такий самий аналогічний йому інкубатор, ну, він старіший буквально на 2 роки від нього. Зараз оприділимося по кількості, що там у нас вилупило, зараз покажу, посчитаємо і оприділимося, який із них кращий. Отаке у нас налупилося. Ви бачите, у брудері ковром лежать. Слава Богу. Тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, молодці. По вилупу. Аква вилупив у нас 144 штуки. А перший, це якраз той, що зверху, вилупив у нас 127 штук. Тут по цифрам там я їх доставав, але не дописав. Вони вже долупилися у виключеному інкубаторі. Я вже його так виключив. Приходжу через 2 години, вони там лазять. Я, коротше, їх забрав, укинув і. Ну, це ті, що не вилупив. Ну, буває таке, ось вони. Вже вроді ці пошти готовий. Ну, він, шкурочка пересихає, вони не вилазять. Ну, то таке. Вони, видно, або больні, в основному ті, що не вилуплюються, або якісь лапи в них криві тоді, то вертольоти, то самольоти, то ото не вилізло і хай йому, то хай так і буде. Отакий у нас вилуп. В такі інкубатори влазить 168 яєць. Із 168 яєць отакий у нас пішов, получився вихід. Це у Акві це вообще бомбезний вихід. 160, це у нас скільки? 20, 24 яйця тільки в нас не вилупилося. Ну, там, може, свіжаки, може, яке завмерло. Ну, тут трошки гірший результат. Ну, все одно добрий. Добрий. Для цих інкубаторів це дуже доволі хороший результат. Ну, Аква впереді планети всій. Отакі жабенятка. Вони їдять уже, п'ють повним ходом, воду вихлябали. Зараз треба налити водички. Температура у них 33, ну це тут 33. А під лампочкою там більше, вони там навіть і не тусуються. Як оприділити? Замерзають перепілки чи їм жарко? Якщо вони в центрі, отам, де <clears throat> світе именно світ від лампи, збиваються в кучу, значить, їм холодно. Якщо розбігаються по краям, значить, їм прохолодно. Лежать на пузах, лапи задрали, значить, їм хорошо. Їжу тіліпають, но треба їх, мабуть, вже у більший брудер в оцей переселять. Бо їм там тіснувато. Як не як, а 200, 270 штук їм там тісно. В общем, такий маємо результат. Так що інкубатори теплуша дуже добрі. Дуже добрі.
Рекомендую. Що рекомендую, то рекомендую. Це в нас питали колись, чого у вас кришки з одного інкубатора, вони підходять, діло в тому, що один до одного. А що вийшло? Був оцей, наприклад, вилупив сірий, він був сірою кришкою і сам сірий інкубатор. Вилупив він і стояв, чекав своєї черги на загрузку. А цей в білому у вентилятора той во, щось там вилетіло в ньому, шпонка яка-то. І він почав дрібіжати, так як трактор, гудів тут капець. І ми кришку перекинули просто-напросто, і все. А той розібрав, ремонтував. Ну там оказалось, що там просто шпоночка вискочила, і він опустився, сам вентилятор, і создавав вібрацію. Поремонтували, а міняти вже не захотіли. Яка йому різниця? Воно все підходить, все нормально працює. Все гарно працює. Інкубацію проводили до, можна сказати, що до 14 дня без води. Ну, там не до 14, до 9 дня без води. А потім почали додавати, тому що як вентотвори пооткривали, волога почала уходити і ну, почало воно висихати. То добавляли водички, щоб примерно придержувалась волога. Ну, в принципі, і все. Корм Ава. Кормимо ми всіх авою. І бройлера, і перепілок. Всі в нас на кормі Ава. Чим хорошо, що в них доставка є під самий двір. Привозять повністю весь асортимент прямо під двір. Бо сюди взагалі всі бояться в Суми їхати. Оце єдине, хто нам доставляє корм, так це Ава. Так, ну добренько. Всім добра, миру, до наступних зустрічей.